Дорогі мої брати і сестри, хочу разом з вами сказати слава Богові. Слава Богові за чудові псалми, слава Богові за чудове свідчення брата Сергія, як Бог беріг в Афганістані, як Бог беріг там, в тій частині України, де війна. Дякую Богові за брата Петра, за чудову проповідь. Ви знаєте, люблю, коли проповідують практики. Павло в, одній, в одному із своїх послань сказав такі слова: вони запевняють те, що не розуміють. Коли людина пройшла певний життєвий шлях, і вона дещо зрозуміла, і вона цим ділиться, це відчувається, що це говорить практик, це говорить людина, яка добре знайома з тим, що вона говорить. Тому я думаю, що ми почули, що хотіли брати нам сказати і про успіх, тому що всі хочуть бути успішними, але успіх має певні такі витікаючі із того успіху певні сторони. В успіха є гордість, в успіха є завість, в успіха є багато що. Друзі, я дякую Господу за сьогоднішнє чудове служіння, яке благословив сам Господь. Ви знаєте, коли люди збираються для того, щоб прославити Господа, коли нема бажання себе показати, а є одно загальне на всіх бажання воздати славу Ісуса Христа, то зібрання стає Царством Божим. Це маленька така мініатюра, частиночка Божого Царства, це тінь небесного, ти себе відчуваєш як в Божому Царстві. І якщо ти прийшов з правильним серцем на це місце, ти побував у Божому Царстві. Знаєте, колись апостол Павло сказав, Царство Боже не їжа і не питво, а мир, праведність і радість у Дусі Святому. Мир і радість. І якщо людина перетнула поріг молитовного дома з миром і з радістю, в неї день вдався. Бог буде до неї говорити, і вона буде навіть із, із такої слабої проповіді брати щось корисне, бо вона прийшла з Царством Божим в своєму серці, тому що Царство не прийде помітним образом, воно всередині вас. Так от, мир і радість. Звичайно, ворог душ людських і мир, і радість хоче забрати, перше ніж встигнеш сюди прийти. Сьогодні сплю, сниться мені сон. Зупинили мене на блокпості, бо фари я не виключив. У мене фари не виключаються на машині, вони автоматично включаються, автоматично виключаються. Як я не крутив тим указателем, воно не виключається. І вони мене годинами маринують, тримають і не пускають. Я проснувся в шостій годині від величайшого такого незадоволення на блокпост. І ви знаєте, що саме цікаве? Коли я проснувся, я ж розумію, що це сон. І я не можу переключитися на мир і на радість. Я чую, що я з ними сварюся, з тими хлопцями на блокпості вже не в сні, а наяву.
Вони вивели мене із себе. Я проснувся в шостій, і я незадоволений блокпостом. Ви знаєте, настільки диявол спеціаліст людину накрутити, він тобі раз придумає причину, хоч яку, хоч яку. Накрутить тебе, накрутить, накрутить, витягне тобі із минулого двадцятирічної давності щось таке неприємне, що ти не любиш, і що тобі деколи не дає спати, і він тебе бах, бах, по голові тим б'є. І ти вже йдеш такий в зібрання, ти вже там нічого не годен, ні співати, ні говорити, ні слухати, тому що в тебе вкрадене Боже Царство. І ти прийшов не з Божим Царством на це місце. Тому це треба пильнувати. І Господь нагадує, що це треба пильнувати. І як ти прийшов з миром і з радістю, по-перше, ти, ти Царство Боже приніс даже іншим людям. Ти можеш поділитися частиною Божого Царства, бо воно є в тобі. Коли в тобі нема Божого Царства, як би ти красиво не співав, як би ти заумно не проповідував, воно нічого не дає. Чому? Тому що ти не можеш поділитися Божим Царством. Чому? Бо в тобі його нема. Той дух, який на тобі, каже, я роздам його на сімдесят. То добре, що було з чого брати і роздавати. А як ти сам нульовий, іди роздай, як ти прийшов на повному нулі. Тому берегти треба свою душу, як ідеш перед лице Господнє. Я постараюсь зовсім коротко. Ви знаєте, наш Бог названий Богом устройства. Він відповідальний за устройство. Є служби на цій землі, які відповідальні за соціальне забезпечення, за спорт, хоч за що, за лікарство, за лікування. Но якщо ми хочемо мати устройство, є служба, яка відповідальна за устройство. Так от Бог називається Богом всякого устройства. І якщо ти хочеш в житті бути влаштований або устроєний по-російськи, йди до Бога. Він єдиний розпоряджається устройством. Він єдиний за це відповідає. Хочеш влаштоване мати життя, іди до Бога, і Він його тобі влаштує. От дівчинка хоче вийти заміж, просить: Боже, влаштуй моє життя. Поступила в інститут. Боже, влаштуй екзамени, влаштуй, щоби здати. Закінчила інститут, приходить час виходити заміж. Боже, влаштуй моє сімейне життя. Вийшла заміж. Боже, влаштуй з народженням дітей. Родила дітей. Боже, влаштуй, щоби виховати цих дітей. І так до старості, і так до старості. І куди не тикнешся, ми приходимо до Бога і кажемо: Боже, влаштуй. Водне хрещення мало бути. Боже, влаштуй, щоб була погода, щоб можна було зробити похорони. Боже, влаштуй, щоб було устройство, весілля. Боже, влаштуй. Ми куди не подивимося, ми всюди біжимо до Господа і просимо у Нього: Боже, влаштуй, Боже, влаштуй. Но саме цікаве то, Що люди віруючі, які прийшли до Бога і мають повне право і повну привілегію і можливість мати влаштоване життя, вдруг проходять роки і ти замічаєш, ти в церкві, ти нібито з Богом, а життя чомусь не влаштовується. І, відповідно, віруюча людина мусить задавати питання, чому ж я віруючий, а життя моє якесь не влаштоване? Напевно, є на то причини. Я поділюся позитивними сторонами, а не негативом, позитивом. Як Бог влаштовував людей. І як ми будемо робити так, як вони, Бог нас обов'язково влаштує наше життя. В книзі «Вихід», в першому розділі, там описана така подія. Там пише про бабок-повітух, про жінок, які приймали роди у євреянок. І там один із віршів, він каже таке слово, двадцять перший вірш, але я прочитаю тільки закінчення. То він утверджував доми їхні, а по-руськи то Бог устрояв їхні дома, або влаштовував їхні дома. Так, як вони щось робили, то Бог влаштовував їхні дома. Ми теж хочемо, щоб наші дома Бог що? Влаштував, щоб наші діти були віруючі, щоб наші діти повиучувалися, мали якийсь кусок хліба на столі, щоб в наших сім'ях було Царство Боже, а не ад. І старий, щоб Бог влаштував, і все, що Бог влаштував. Ми же хочемо, правильно, правильно. А там написано, що вони щось робили, і за це Бог устрояв їхні дома. Не просто за це, що очі голубі, а була якась причина, чому Бог устрояв їхнє життя. Так от там написана причина, чому Бог устрояв їхнє життя. Була така ситуація, що фараон сказав, я своїми словами, всіх хлопчиків євреїв знищувати. Но оті жіночки не побоялись приказу фараона, не побоялися смерті, боячися Бога під страхом смерті, вони ризикували своїм власним життям, щоб спасати дітей інших людей. І написано, і за це, і за це Бог устроїв їхні дома. Брати і сестри, за це, що вони життям своїм не подорожили, вони не поклали його на перше місце. Для них на першому місці було спасіння чиїхсь дітей. І вони цих дітей поклали на перше місце. І Біблія каже, і за це, і за це Бог устрояв їхні дома. Ще одне місце Слова Божого коротенько нагадую. Давид – цар. У нього все по-царськи, життя прекрасне, життя вдалося, і навіть написано, що коли Бог його заспокоїв від усіх ворогів, зазвичай, коли тривога, то до Бога. Якщо заспокоюєшся, то тобі Бог автоматично чомусь стає не так потрібний. Так от написано, Бог заспокоїв Давида від усіх ворогів. Живи і получай задоволення від життя. А Давид його не може получати, йому некомфортно. Знаєте чому?
Причина є. У нього є все. Ліжко із слонової кості покрито золотом. Я не знаю, хто з олігархів тепер спить на такому ліжку. Но Давид спав. Царський трон, царський дім з кедрового дома. Ну, все є, живий, получає задоволення від життя. Ну, йому не живеться, йому некомфортно. Знаєте чому? Він кличе пророка Божого і каже: Нафан, я от на цьому ліжечку слонової костки, кістки покритім золотом. Знаєш, щось воно мені не спиться комфортно. І питає, а чому? А тому, що дім мого Бога не такий, як мій. Ви знаєте, от на практиці таке буває. В домі плитка з підогрівом, унітаз шикарніший, умивальник шикарніший. І у всіх членів церкви отакі шикарні дома порядки. А в домі Божому умивальник валиться, унітаз грязний, все кругом стоїть вверх ногами, в домах так, як в домі Давида, а в домі Божому все потріскало, у домах євроремонти по останньому піску моди, а от у домі Божому, як в Шевченківській хаті якійсь, як в халупі. І от Давид, чому Бог любив Давида і чому устрояв його дом? Бо він каже, до тих пір, поки в домі Божому не буде такого шика і блеска, як у мене, а я ще й більше зроблю для Бога, аж тоді мені буде комфортно. І от за одне бажання Давид даже цю свою мрію не здійснив. Він віддав на руки Соломона золото, но Бог каже, ти його даже будувати не будеш. Це не, я не тобі це призначив. Но Бог йому каже, за те, що ти положив в своєму серці, за саму ідею, за саме переживання, за саме бажання, щоб у Бога було краще, як у мене вдома. От за це бажання, каже Бог, мною клянусь. Не буде на, на твоєму престолі, завжди будуть сидіти твої сини. Я благословлю твій рід, поки буде існувати земля. Ви можете собі це уявити? За що? За те, що він хотів, щоб в його Бога було все по вищому гатунку. Дома вже як-небудь, а для Бога по вищому гатунку. Є така в православ'ї поговорка: на тобі, Боже, що мені не гоже. Як думаєте, благословить Бог з таким підходом? Устрояє Він твоє життя, устрояє Він твоїх дітей, твою сім'ю з таким підходом? На тобі, Боже, що мені не гоже. Поїхав на курорт сімсот євро, три сімсот, а Богові двадцять гривень.
А раз у тиждень прийти перед лице Боже – проблема, нема часу. Відісплюсь, не піду. І от з таким підходом, якщо так служити Богові, чи дасть тобі Бог оце устройство? Ти кажеш, Боже, ти Бог устройства, устрой і благослови. А, а Бог каже, і за це я устрояв їхні дома. За це. За це, щоб Давид хотів, щоб дім Божий був кращий, як його. Мій хай буде будь-який, а от Божий має блистіти, бо це Божий. Оце підхід. Дома кожна господиня, я не раз то кажу, мете віником, мете, мете, щоб чисто було. Приходить у дім молитви, стоїть папір, не підніме, не зігнеться. От я цього не розумію. Дома вилизує, а от у церкві підняти не підніме. Дома стоїть на дверях, проходьте, дорогі гості, сідайте, все наварено, все напарено. Як для Господа наварити, як гостей прийняти в церкві? Дві ліві руки нічого не вміє. А дома хто варить? Сусіди? І за це Бог устрояв їхні дома. За це. За те, що серце було віддане для Бога робити. Бога на перше місце, Божий дім на першому місці, а мій вже ззаді. І так, як ти за дім Божий подумав, Бог за твій подумає. Сам. Тобі навіть думати за нього не треба. Він сам подумає. Ти за його, а він за твій. Казав пророк Малахія, ви мені несете криве, сліпе і то, що нікому не потрібне. Знаєте, несли таку жертву. Люди собі так розмишляли, воно і так згорить на вогні, ота корова чи бичок. Ну і є різниця, чи вона крива згорить, чи, чи не крива згорить. Ну, так умнічали і несли Богу, воно ж здорове най ходить по полю, а як криве, самий раз Богові принести жертву. А Бог каже, а ви цареві це принесіть своєму. А ви цареві принесіть і подивитеся, йому це полюбилося, сподобалося чи ні. Так я, каже, не цар тобі, я цар над царями, і ти мені несеш то, що тобі не потрібне, а ти не боїшся Бога так робити. Нести мені то, що тобі не потрібне. Брати і сестри, це дуже важливо. В пророка Агея я ще одне місце є цікаве про Ілью, пророка, по якого сьогодні говорили. Приходить Ілля до одної жіночки, а в країні голод. І він каже, дай мені кружку води випити. А вона побігла за водою, знаєте, як то люди кажуть, дайте кружку води, бо так хочу їсти, що нема де переночувати. І він, і він так ззаді кричить, прихвати кусок хліба.
А вона каже, пане, нема, каже, хліба. Оце трошечки олії і трошечки муки лишилось, і все, смерть. Нема що їсти, маленька дитина. Оце ще, каже, останній раз спечу калачика і все. Каже, дай мені, а ти потім. Ви знаєте, от люблю себе ставити на місце біблійних героїв. Воно легко читати. От голод, голод в Тернополі, не дай Бог, ну він, вдруг він прийшов. І приходить якийсь дядько, чужестранець, і пропонує тобі таку зділку некрасиву. Ти мені віддай свій хліб, я його з'їм, а тобі потім. От ти би віддав, тобі потім. Но вона прийняла вірою, що це не дядько, що це Божий помазаник. І він сказав, так говорить Бог Ізраїлів, мука не істощиться, і олія не істощиться, буде на цілий час голода. І вона вірою спасла свою душу. І свого сина вірою могла не дати останнє з'їсти сама, хватило би на один раз, а так на цілий час голода, тому що поставила вище, чим свої собственні інтереси. І я прочитаю місце таке дуже цікаве у Агея пророка. Приїхав я в одну місцевість одного разу, всюди в хатах кондиціонери, шик, блеск, шикарно, легко жити. Заходжу в молитвений дім, з'їзне зібрання, піт тече рікою, море людей набили як тюльку, приміщення невелике, ну задихаєшся. Я думаю, як так, кожного в хаті кондиціонер, та взяли би та й цей, та й купили на молитвений дом, щоб і тут було легко дихати. Питав мене потім пастор, каже, скільки пендлишак дав? Цікавилися, але я думаю, слава Богу, най кажуть, що хочуть. Я як приїхав на слідчий раз, вже був кондиціонер, думаю, слава Господу. Подіяло, подіяло, Богу дякую. Раз воно діє, най кажуть, що хочуть. Я прочитаю місце цікаве з пророка Агея. Ви знаєте, оце наше відношення до Бога і до Його діла. Пророк Агей. У другий рік царя Дарія, перший розділ спочатку. У шостий місяць, перший день місяця було слово Господнє через Агея пророка до Зоровавеля, сина Салафіїлового, правителя Юдеї, до Ісуса, сина Єседекового, великого ієрея, так сказав Господь Саваоф. Народ цей говорить, не прийшов ще час, не час будувати дім Господній. Особисто я би цих людей зрозумів, скажу відверто. Війна. Їх забрали в полон, все розвалено. Вони повернулися на розвалини. Якби вони мають якесь моральне оправдання так казати, все розвалено, нема де жити. І вони кажуть, ми мусимо спочатку себе відбудувати, а от коли ми станемо твердо на ноги, ми вже потім відбудуємо дім Господній, вже потім. Спочатку ми свої дома відбудуємо, а потім займемося Божим домом. І Господь каже, оцей народ, він говорить, що не прийшов ще час будувати храм Господній.
В деяких містах брати так і казали, та що його будувати, скоро Царство Боже прийде. Я знаю деякі такі церкви, де брати не будували тому, що скоро прийде Царство Боже. Но парадокс, коли воно торкнулося домів Божих, не будували, бо скоро Царство Боже. Ну от свої чомусь будували. Скажіть, нащо будувати свій дім, як скоро прийде Христос? І от Агей говорить таким людям, які по такому принципу живуть. І як для Бога, а нащо того? Скоро Царство Боже прийде. І як для себе по повній програмі, і не бояться, що Царство Боже прийде. Та кому воно дістанеться? Оті твої євроремонти та остав покої, живи як амиші на підлозі. Ні, собі треба все найдорожче. А як для Бога кажуть, а нащо воно? Скоро Царство Боже прийде. Коли ми цей дім купляли, я теж чув таке просто, то ненадовго, але слава Богу, що купили. Коби сказав ненадовго, до сих пор би сиділи на ЖД вокзалі в гостиниці, а так, слава Богу, користуємося. А як прийде Христос, то і це пропаде, і наше все пропаде. То якось так би хотілося справедливо розуміти. Перший розділ пророка Агея з третього вірша. І було слово Господнє через Агея пророка, а вам самим час жити у домах ваших прикрашених, тоді як дім цей в запустінні. Тому нині так говорить Господь Саваоф, наверніть серце ваше на путі ваші, ви сієте багато, а збираєте мало, їсте, але не вситість, п'єте, але не напиваєтеся, одягаєтеся, а не зігріваєтеся, а хто заробляє платню, заробляє для дирявого гаманця. Так говорить Господь Саваоф, наверніть серце ваше на путі ваші, зійдіть на гору і носіть дерева, і будуйте храм, і я буду благоволити до нього і прославлюся, говорить Господь. Очікуєте багато чого, а виходить мало. І що принесете додому, то я розвію. За що? Говорить Господь Саваоф, за мій дім, який в запустінні, тоді як ви біжите кожен до свого дому. Тому то небо закрилося і не дає вам роси, і земля не дає своїх плодів. Другими словами, як ти будеш економити на Бозі, як ти будеш економити на Бозі, все те, що зекономиш, толку тобі з того не буде. Я в зібрання не маю часу йти, бо, бо здаю сесію. Добре? Там він не має в зібрання часу прийти, бо готовиться до сесії. Там він не може в зібранні прийти, бо готовиться ще до чогось. Там він не може прийти, бо друзі, там не може прийти до весілля, там не може прийти, бо наробився. Все життя якась причина. І Бог каже, от якщо ти економив на Бозі і ти вчився в інституті, а в зібрання не ходив, тобі толку з того інституту не буде.
Не буде. Я коли що в податковій працював, ходжу по базарі, провіряю, а там кажуть мені деякі люди, у мене два диплома. Політех і фінансовий, а торгують на базарі. І є толк з тих двох інститутів. А скільки сьогодні в Італії миють постарших жінок, з вищою освітою, з червоними дипломами. Так от, як ти будеш вчитися за рахунок Господа, будеш мити там людей, і тобі з твоєї науки толку. Я не хочу сказати, хай не образяться на мене ті, хто змушений поїхати на роботу, бо таке в Україні життя заставляє. Я не хочу сказати, всі ті, які там поїхали на роботу, всі прогнівили Бога. Я не хочу це сказати. Уточняю. Але якщо ти вчишся за рахунок Бога і нема часу йти, якщо ти працюєш і нема часу прийти в зібрані, тобі ні з твоєї роботи толку не буде, ні з твоєї учоби. Господь так каже, ти будеш робити на дирявий кошельок. Заробляти будеш багато, а толку буде з того мало. Будеш постійно влітати, як не в одну халепу, то в другу. І потім порахуєш гроші, вроді було багато, а в кишені лишився повний ноль. А якщо віддаш свою душу Господу і будеш йому служити в першу чергу, а Бог так позаботиться, що ті крохи, які ти маєш, ті копійочки, Бог їх так використає, що ти на своїх копійочках будеш жити краще, як олігархи на свої великі зарплати. Бо Бог це робить. Це робить Господь. Тому на Богові не треба економити. Дім мій назоветься домом молитви для всіх народів. Тому, брати і сестри, це наш дім. Мені належить бути в цьому, що належить моєму батькові. Принцип, я сумочку взяв, я пішов додому, він не є для Божих дітей. Це твій особистий дім. Будь як господиня в цьому домі. Все, що бачиш, так, трава заросла на вулиці, піди й вирви, ти особисто. Так то пастор має вирвати, то його церква. А що я маю виривати? Він в Ютубі там його слухають, а я буду траву рвати. Раз його слухають, хай де і траву рве. Можна і так розмишляти, друзі мої. Там в туалеті хтось забув злити воду, там хтось забув щось, там то. Будь як вдома. Ти домашній, ти не приходько, ти домашній. І якщо ти це будеш ставити Божий інтерес на перше місце, Бог тебе ніколи не залишить. Він тебе устрояє, дітей твоїх устрояє, сім'ю твою устрояє. І ти будеш робити мало, а багато будеш мати. Казав мені один брат з Америки, я закінчую. Він каже, я довгий час молився, не зрозумів про що. Каже, я молився, Боже, дай мені роботу. Боже, дай мені роботу, бо хотів, приїхав в Америку, хотів, е, щоб щось мати. Він каже, я роками просив у Бога роботу. І каже, Бог мені стільки роботи давав, що не гон був зробити. А грошей, каже, як не було, так не є. Він каже, до мене наконець дійшло, я не то прошу. Він каже, я перестав молитися за роботу. Я кажу, Боже, дай мені гроші. І він як почав молитися, Бог почав давати гроші. Він каже, наша мені робота? Мені робота не треба, мені треба гроші.
Я роблю раді грошей, а то я роблю, а грошей нема. Каже, ну мені наша та робота здалася. О, думаю, хитрий єврей. Зрозумів, що треба молитися про гроші, не про роботу. Бог, як хоче дати грошу, грошу, то він дасть мал-, малим ресурсом. А як не хоче тебе благословити, будеш як проклятий, як раб робити, а потім життя прийшло, як порахуєш свої здобутки, а то один пшик, вітер. І ти скажеш: Господи, а чого ж я не доробився? Тому що не читав пророка Агея. Багато маєте, а мало залишається. Тому, брати і сестри, спішім робити діло Боже. Спішім. Ось я, Господи, пошли мене. Середа молитва, то для мене. Є люди, які в середу не приходять. Я знаю, у великих церквах великі пастора такі є, там сім пасторів, а восьмий старший, вони ніколи серед тижня на молитву не ходять. Це нижче їхнього достоїнства. Вони цих мелких пасторів посилають на мелкі собрання, вони вже на великі, де весілля, де відеокамери, де вже треба попозувати, там самі великі йдуть. А самі маленькі в середу не йдуть. Там Вася проведеш зібрання, там Петя проведеш, а я вже там, де багато людей. Це нижче мого достоїнства. З таким підходом далеко не заїдеш. Бог капелюха зніме, і з великого станеш дуже малим. Тому, друзі мої, середа для всіх. Середа для всіх. Вечірнє зібрання для всіх. Ви поїдьте по церквах, подивіться. Практично на практиці таких церков не існує, де би вечірнє зібрання було по кількості таке, як ранішнє. Практично не існує. Чому? Рано йдуть всі по обряду, по формуляру. Вечором йдуть вже ті, які трошки більше Бога бояться, а серед тижня вибрані Божі ходять. Вибрані Божі, які дійсно дорожать Господом. А так по обряду православні в свою церкву, ми в свою. У неділю зранку. Що людей заставляє не прийти на вечірнє зібрання? Що? Яка різниця між ранішнім і вечірнім? Якщо священник в храмі приносив жертву Богу ранішню і вечірню, зранку ягня, з вечора ягня. Він не приносив з вечора ягня, зранку ягня, а з вечора хвіст від ягняти, бо Бог би цю жертву не прийняв. Ягня, яке було зранку, таке і з вечора. А у нас деколи ранішнє ягня, в кращому випадку повноцінне, а вечірнє ягня ми лежимо на ліжку, бо то вже не для нас. А в середу прийшло троє чи четверо, ви знаєте, то серце, як то кажуть, кров'ю обливається, коли заходиш в церкву, де тисячу чоловік, а серед тижня на молитву приходять тринадцять-чотирнадцять. Ви знаєте, мені це про щось говорить. Тому Бог устройства не всіх устрояє, а Бог устрояє, устройство устрояє тих, які його діло поклали на перше місце в своєму житті. Хай нас Бог благословить, ми це розуміли і так відносились до свого спасіння і до діла Господнього. Амінь.